Добрий день.
Добрий день.
Добрий день.
Вибачаюся, що чекали.
Оля, дивіться, по цьому питанню дуже невиносимо.
Бо я ще одну справу готувала.
Дивіться, оце вам передали, ми вам передаємо.
Я сьогодні спеціально пройшла.
Бердерей. Оля, суть не в тому, розумієш, ми піднімали це питання на сесії, ти сама знаєш, як ми піднімали. Дивись, оце ось передав активіст, це не я зривала. Я передаю просто тобі, хочеш бери, хочеш ні, я на камеру передаю, що я тобі принесла. Дивися, там є контакти людей.
Угу.
Все, ну не де, ну не де такого в місті нема, Оля, ну десь у Тернополі, Франківську, ну ми ж до Європи рівняємося, правда, ми це.
Та я отак пройшлася по цій вулиці.
Ну подивися, що робиться в місті. Місто, по-перше, не отримує за то не копійки, по-друге, смітник, особливо як сніг, дощ. Ти подивися, що робиться. Вон, дерева побілені, порізані стовпи, ідеш як новорічні ялинки.
Ні, ну правильно, я також, я тільки за це.
Отам ідеш від терапії туди, бо я хворію, якраз кожного дня ходжу.
Я йшла тільки що по своїй вулиці, по Січових Стрільців, то там є тільки візи.
Ну це є жахіття, Оля.
Іменно якраз напроти поліклініки.
Так, але тут вин- винна не Стефа, яка прибирає, чи там ще хтось, хто у нас там з прибиральників лишився.
Ну, ну.
Це не їхня вина, а вина тих людей, і відповідальність має бути на тих людях, хто це клеє.
Ну, треба штрафувати. Ну добре, добре, я займусь цим.
Ну, а, с- а, а перка, он основному та, бо я не дивилася.
Мені вже зараз, я вже не знаю.
Особисто я думав, що в монастириську по благоустрою є повний порядок, лишився тільки Довбенко на базарі.
Ой, ти знаєш, вже, я вже просто не знаю, що до чого мені братися. Що... А це, я бачиш, зустріла цю Стефу, я їй дала завдання, щоб вона почистила ту доску. І навіть ноль внимання.
Та при чому тут та Стефа? Ну, вона Стефа буде чистити, Стефа буде спати біля тої доски.
Знову будуть, так.
Далі, о, скажи, он базарні дні. От, стоїть та бідна терапія. Чому я на то звернула увагу? Бо я вже тиждень ходжу туди капатися. Ну як так можна? Швидка не заїде, воно нічим не огорожено, весь цей смітник туди, люди бідні прибирають. Мало того, що вони мають купу боль- хворих, які капають, та, вони сутками там працюють, по суткам, вони мають то прибирати потім. Чому? Ну як так можна?
Світ, я зрозуміла, на що цього.
Ще одне питаннячко від мене тільки дуже цікаво, пані Оля.
Все
Я розумію, що ви не всесильні, ви не годні все зразу зробити. А скажіть, будь ласка, конкретно, що ви вже зробили?
Але ти. Але ти.
Скажіть, будь ласка, конкретно, що по благоустрою ви вже добилися, довели до кінця?
Як що? Що я, значить, дурно тут на роботі, чи що?
Ну, я ж не знаю, не знаю, такої оцінки вам поки що не давав. Мені цікаво, думаю, може, я чогось не знаю.
То може справді дурно.
Може, і справді.
Я передивлюся свою. Може, справді мені тут не треба. Ти розумієш, що я хочу робити роботу все так, як має бути, але я ще поки, ну як, по базару я от ходжу на кожен базар, але я дивлюся, ходжу, пишу щось там, але ніякого толку.
Кажіть, що ще не завершили?
Та ні, я вже написала протокол.
Ви написали протокол?
Так.
Ви бачили, яка година?
Ця жінка мене дуже сильно любить, і з сьогоднішнього дня я починаю любити її.
Угу. І ти вже спеціально таку якусь роботу на тобі займайся.
Ні, то, до речі, Міша вас не застав, він хотів дати вам. То Михайло Іванович прийшов, та.
Я приїхав, я приїхав говорити з мером і або заступником мера. Але кажуть, мер дав на п'ятки.
Це нормальне явлення. Це добре, що він ще взагалі не втік. Та.